Частина стель дерев'яна, частина.
Центральний корпус П'ядиківської школи – це приміщення щороку обробляють спеціальним розчином.
Ось, бачите, тут під вікнами, тут. Навіть видно. Ось. От. Отут все було грибком.
Грибком покриті стіни від підлоги до стелі. Керівництво пояснює, підвищена вологість лишилася від старого млина, який був на місці школи.
На сьогоднішній день роз- е, навчається 350 учнів. Школа по с- сьогоднішніх нормативах розрахована на 197 учнів.
Через таку кількість учнів шкільні класи буквально тріщать по швах.
Як я можу тут пройти? О. Тут рюкзак, тут рюкзак. Подивіться, де в мене знаходиться стіл. Якщо стіл трошки далі, чи парти трошки далі, дитина нормально бачить.
У мене ще погіршився зір, е, коли я ходила ще в другий клас. Мені погано видно е, на дошку.
Окрім центрального корпусу П'ядиківської школи ще два приміщення, кожному уже понад сотню років.
Ми працюємо повний робочий день від 8 до 6 години, і нам дуже важко. Легені, нам тяжко, важко нам дихати.
Проводити навчання в аварійних та неопалювальних приміщеннях санстанція заборонила ще у 2010-му. Але старші учні сюди приходять на уроки праці, а от молодші класи навчаються у сільраді.
Нам вони не заважають.
До їдальні малюкам доводиться йти через центральну трасу.
Дуже важко, тому що сніг, слизька дорога, треба їх всіх тримати за руки, переводити, щоб вони не впали. Це траса державного значення.
На подвір'ї старої школи незавершена будова нової. Вона почалася ще у 2004-му, згодом зупинилася і відновилася лише 6 років тому. Її вартість понад 14 мільйонів гривень. Роботи, кажуть місцеві чиновники від освіти, проходять згідно надходження коштів. Аби пришвидшити процес, навіть залучають батьків.
По перспективі цьогоріч е, у планах, і плани ці будуть досягнуті, ми плануємо накрити, утеплити е, верх, поставити пластикові вікна.
Вісім з половиною мільйонів гривень стільки потрібно, аби завершити П'ядиківську школу. Ці гроші наступного року селяни будуть просити у столиці.